Доброго дня, мене звуть Світлана Кушнір, і сьогодні хочу поговорити про ситуацію, яка склалася у сусідній з нами державі, а саме в Польщі. Не так давно, на початку жовтня, там пройшли вибори до Сейму і Сенату. І ситуація, яка там склалася, показує загальну картину, яка характерна не тільки для Польщі і не тільки для України, мабуть, ми саме цим схожі. Трошки треба розказати про саму систему організації про саму виборчу систему Польщі. До Сейму вибиралося 460 депутатів за пропорційною системою. Партії мали прохідний бар'єр в 5%, блоки та коаліції 8%, 100 депутатів обиралися до Сенату за систему мажоритарною. Загальна ситуація, така картинка дуже цікава. По-перше, поляки дуже швидко порахували, хто як і за кого проголосував, що не типово для нас, українців. Ми рахуємо там неділю, потім ще місяць підсумки підводимо. А Дональд Туск, власна партія влади, громадянська платформа, отримала майже 40%. Ярослав Качинський, це «Право і справедливість», десь близько 30%. Польська партія селянська, це Вальдемар Павляк, десь близько 8%, і Союз демократичних лівих сил, який дуже пишався тим, що колись він привів Польщу в Євросоюз, 8%. Але я би хотіла поговорити не про, і сказати взагалі, і мою цікавість до цієї ситуації не ці відсотки викликали, а вибір майже 1,5 мільйона поляків, які проголосували за рух Палікоти. Януш Палікот – цікава особистість, ультраправий, верніше, ультраліберал, який пропагандує соціально-ліберальну ідеологію, отримав 10% голосів громадян. Коли починаєш дивитися на всю цю ситуацію, розумієш, що клоуни є не лише в українській політиці, а їх вистачає всюди. Так за що ж взагалі проголосували поляки? Це було дивно. На яких лозунгах, що було, на яких меседжах йшов Палікот? Він ратував за Послаблення церкви і її впливу в школі, за відміну фінансування церкви державою. Палікот казав про лібералізацію марихуани, одностатевих шлюбів. Палікот ратував за легалізацію абортів. Палікот закликав і казав, що це є одна з його головних ідей, про вільний доступ до контрацептивів, про безкоштовні презервативи, про безплатний доступ в інтернет, звичайно, про скорочення видатків на армію, боротьбу з бюджетним дефіцитом, підтримку малого підприємництва, взагалі про скасування такого поняття, як Сенат, і зменшення кількості депутатів до 360. Ну, як на мене, дивна програма, щоб за неї проголосувало так багато людей. Я собі таки поставила запитання. А ну чому так сталося? Легалізація марихуани, одностатеві шлюби і 1,5 мільйони, які погоджуються, це що, 1,5 мільйони людей, які погоджуються на це? Виявилося зовсім цікава така річ. По-перше, ситуація в Польщі склалася таким чином. За Палікоту проголосували люди не за його дивні ідеї, а більше як знак протесту проти церкви і її тиску, такого, знаєте, впливу церкви в світське життя. Одна з таких дуже скандальних ситуацій, яка була в Польщі, дуже обговорювалася, неповнолітня дівчина завагітніла і хотіла зробити аборт. Церква втрутилася, примусила її народити, але за медичними показниками дівчини не можна було народжувати, бо вона могла осліпнути. Фактично, виконавши вимогу суспільства, налаштованого, овоцерквленого, як то кажуть, дівчина осліпла. Мало того, сталося так, що вона не змогла там по якимось причинам, я зараз не можу там повністю розповідати цю ситуацію, не змогла претендувати на державну допомогу, Питання. Чому втручувалася церква? Церква так дістала мислячу нормальну частину Польщі, що вони були раді з'явленню такого одіозного політика, як Януш Палікот. Я собі от подумала, а таку ситуацію можна уявити в Україні? Януш Палікот був до цього в Сеймі, депутатом Сейму від громадянської платформи. Фактично він був депутатом від влади. Тобто треба, щоб сьогодні за місяць-два із Верховної Ради виділився ярий натурал, який би ратував за одностатеві шлюби, який би був проти бюрократії, який би не просто там приховував свої статки, а навпаки, хизувався своїм багатством, але його підтримала значна кількість населення 10%. 10%. Навіть ви можете собі уявити, якщо прохідний бар'єр залишиться на рівні 4%, то вдвічі з невеличким запасом. Януш Палікот виграв ще на чому. Він був дуже в тісному зв'язку, дуже добре знайомий з сім'єю Качинських. І в один із, мабуть, найвідповідальніших моментів перед виборами він сказав, що Ярослав за 5 хвилин до того, як розбився літак з президентом Качинським, зателефонував брату і сказав: неодмінно сідай. Фактично Палікот переклав провину за трагедію, яка сколихнула спільноту не лише польську в Польщі, а в всьому світі. Дуже, звісно, трагедія і людська, і в розниці політичному. Переклав цю провину на Ярослава. Це дало можливість тим, хто все ж таки десь ця тліла якась така теорія змови, відчути вихід з цієї енергії. Ага, так ми ж таки знали. Ось воно між двома братами таки все ж було це протистояння. Януш Палікот Магнат, як він себе називає. Але він навіть не входить в загальний рейтинг, завжди хизуючись своїм багатством, не входив і не входить в рейтинг найбагатших поляків. Це, я так думаю, що це просто продукт піару. Коли людина каже, що я найбагатший поляк, я найкрутіший, в мене там, не знаю, найкращий годинник. Але всі знають, що Януш Палікот – це горілчаний магнат. Тобто зараз депутат, який знаходиться в Верховній Раді, екстраполюємо ситуацію на Україну, в партії регіонів, да, фракції партії регіонів, бажано, аби він був власником горілчаного заводу або співвласником якоїсь тютюнової фабрики, або у нього обов'язково має бути якась дуже темна історія, щось зв'язане таке з бізнесом на зброї, мав би виступити проти сьогоднішньої влади, мав би закликати молодь, фактично за Палікота ж проголосували молоді люди, прийшли голосувати, молодь, сколихнути так суспільство, щоб прийшла молодь на дільниці проголосувати. До того ж, будучи натуралом, да, мав би біля себе тримати транссексуалку або транссексуала і відкритого гея. У Януша Палікота, в його русі Палікота до Сейму пройшли Роберт Бедронь, гей, і Анна Гроцька, транссексуалка. Ну, ви знаєте, ну, дивна ситуація. Я от питаю у своїх знайомих, ну як ви могли голосувати за Палікота? Ну, вже ви не бачили, що це таке? А вони відповідають, так ми ж не за нього голосували. Ми голосували проти церкви, проти Качинського, проти Туска. Ми голосували проти них. Я вважаю, що ситуація з рухом Палікотою – це такий правильний рух на протестному електораті. А чи знайдеться такий політик в Україні? Ну, я не знаю. Мені було б цікаво, чи ризикнуть Політики українські, які зараз претендують там, очільники всіляких громадських рухів за правду, проти насилля, комітетів оборони, чи ризикнуть сьогоднішні незгодні з чинним режимом чи з чинною владою депутати, чи ризикнуть вони стати такими смаленими котами? Тому що полікот – це взагалі-то такий смалений, прожжений кот. Знаходьте мене через мережу Facebook, мені завжди є що вам сказати. На все добре!